Вітаю, дорогоцінні, нехай Господь всіх благословить нас. Хочу сьогодні поділитися з вами деякими роздумами, які маю останній час. Знаєте, останнім часом помітила, що піймала себе на думці, що важко стало мріяти. Коли там плануєш майбутнє, якісь мрії в майбутнє, і постійно зупиняю себе на думці, а що далі. Зараз дійсно дякувати Богу, те, що ми маємо зараз, це велике благословення. Я сподіваюся, що кожна людина з Богом може сказати, подивившись так на той відрізок часу, котрий пройшов такі важкі часи, дійсно можна сказати: Боже, дякую, тому що зараз ми маємо велике благословіння, незважаючи на всі обставини, незважаючи на якісь втрати, на дійсно важкий час. І піймала себе на думці, що а що далі? Постійно, коли починаю мріяти, коли хочеться дійсно будувати якісь плани на майбутнє, але от постійно одне питання, а що ж все ж таки буде далі? Чи взагалі воно буде, наше майбутнє, яким ми його б хотіли уявляти, мріяти. І знаєте, так були роздуми на цю тему, аналізувала, читала Біблію, і дійсно Господь так дарував прекрасні приклади, які мене надихнули на те, що Господь дійсно з нами, і Господь може піклуватися про нас у будь-який час. І тема моєї проповіді сьогодні – це велика мрія. Маю декілька таких пунктів, з котрими хотіла поділитися. І перший пункт – це Бог має мрію про тебе. Знаєте, нещодавно перечитувала історію Мойсея і так надихнуло, думаю, Господь настільки все спланував, і це дійсно ще раз підтверджує, що Господь має мрію для кожного з нас, свою мрію, вона прекрасна. Життя Мойсея, починаючи спочатку, так, він вріс в іншій сім'ї, були такі обставини, що його не змогли залишити, бо його били б, він ріс в іншій сім'ї, потім в нього трапляються вже обставини, через котрі він має втікати. Він втікає, і таке <laughs> його шлях починається такий пункт за пунктом, більш незрозуміння, і я думаю, що Мойсея також були питання: Боже, що ж я буду робити далі, де я буду жити далі, що мені робити. Але мрія Бога про Мойсея була взагалі інша. Коли перший раз Бог звертається до Мойсея, він якраз пас вівців і розуміє, що він звичайний пастух. Приходить Господь і каже, що він про Мойсея мріє як про лідера. Він каже, ти будеш той, котрий виведе мій народ. Я думаю, у Мойсея на той момент був такий <laughs> зміна шаблону, що В нього його життя так не <laughs> співпадає з мрією Бога про життя Мойсея. І ми дійсно розуміємо, що Мойсей стає лідером, він стає тим, хто виводить народ Божий з рабства. Вони були в Єгипті, це були раби, вони були ніхто. Приходить Мойсей і виводить цей народ. Бог йому допомагає, Бог все робить так, що Мойсей стає лідером. І мене це так надихнуло, що дійсно, незважаючи на все, Бог мріяв про Мойсея не як про пастуха, не як про вівчаря. Він мріяв про Мойсея як про лідера, про того, хто звільнить його народ, хто допоможе в його справі. І для мене це було таке надихаючим нагадуванням того, що дійсно Бог має мрії для кожного з нас. Де б ми зараз не були, як би не поверталося наше життя, коли ми з Богом, коли ми погоджуємось на Божий план, ми розуміємо, що у Бога точно є мрія для кожного з нас. Хочу зачитати місце з Писання. Це Вихід, 13 розділ, 17 вірш по 22. Коли фараон відпустив людей, то Бог не вів їх шляхом до филистимської землі. Хоч то була близька дорога, Бог подумав, щоб народ не передумав, побачивши війну, і не вернувся до Єгипту. Бог повернув людей до пустелі перед Червоним морем. І вийшли Ізраїлеві діти, споряджені до бою з єгипетської землі. Мойсей забрав з собою Йосипові останки, бо той взяв був клятву з Ізраїлевих синів. Бог, напевно, прийде до вас, тож мусите забрати з собою звідси мої останки. Вони рушили з Сукоту і зупинились табором в Єфамі на краю пустелі. Господь йшов перед них удень стовпом хмар, вказуючи їм шлях, а вночі вогняним стовпом, щоб світити їм. Тож вони могли йти і вдень, і вночі. І сперед народу не зникав ні стовп хмар удень, ні вогняний стовп уночі. І знаєте, коли читала, і дійсно розумію, що Бог точно <laughs> мав мрію про те, що я хочу вивести свій народ, він використав для цього Мойсея. І коли ти бачиш, як продумано, Бог подумав там, щоб народ не передумав, поведу їх сюди, щоб пустеля – це таке місце максимально дивне, в день там дуже спекотно, але вночі там холодно, і іноді може температура навіть до мінуса падати. І Господь дає їм вогняний стовп, щоб вони могли і йти, щоб було видно, щоб їм не було холодно. Тобто це дійсно Божий план. Ми бачимо, як все Бог придумав до дрібниць, щоб вони мали все. І це дійсно ще раз підтверджує, що Господь мріє про нас. Коли ми про щось мріємо, ми завжди, чим більше так ми про це мріємо, ми там будемо продумувати і фантазувати все до таких деталей вже маленьких-маленьких. І ми дійсно розуміємо, що якщо Бог все так продумав для свого народу, то він мріяв.
мріяв про це, він планував про це. І класно, коли ми дійсно можемо сказати, що Боже, я хочу бути з тобою, я хочу бути в твоїх мріях. І з цього другий пункт, котрий би хотіла розкрити, це твоє майбутнє в руках твого Творця. Мене дуже надихає, дуже часто його згадую, це Псалом 138, там, де Бог каже так, що бачили мої очі до того, як ще ти з'явився, тобто ти ще був у матері, а я вже тебе бачив. І це дійсно надихає, що наш Творець, наш Бог, Він піклується про нас, Він тримає нас в своїх руках. Не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що навкруги, де б ми не були, ми навіть ще до нашого народження вже були в Його думках, в Його мріях, і Він тримає нас в руках. Знаєте, в Новому Заповіті є історія про Петра, але до того, як він став Петром, він був Симон, і він був рибак. Тобто ця людина, котра ловила рибу, так, і Господь до нього звертається, він каже, я зроблю тебе ловцями людей. Ми розуміємо, що, скоріш за все, Симон мав мрії якісь, але він мріяв як рибак, він мріяв, буде в мене багато риби, буду я там жити, буде дом непоганий, куплю собі там якусь будівлю або збудую. В нього були свої мрії, але Господь, коли приходить до нас, так, коли Він приходить до кожної людини, ми завжди маємо вибір. Ми можемо погодитись з планами своїми, з мріями своїми, але ми розуміємо, що найчастіше, коли розбиваються людські мрії, ми зіштовхуємося, на жаль, зараз у нас дуже актуальна така тема, так, це психологічні розлади, депресія, і вона не завжди нас приводить щось добре. Найчастіше вона призводить до чогось поганого. І дійсно розумієш, що ми завжди стоїмо перед вибором. Коли Ісус прийшов на той момент, ще він був Симоном, так, і питає, чи підеш ти, будеш моїм учнем, чи підеш зі мною, він міг залишитись там, де він планував своє майбутнє, він, може, мав якісь роздуми, але він каже, що так. Він вирішує змінити своє майбутнє і віддати свої мрії, свої плани в руки Бога, в руки свого Творця. І мене дуже надихає, коли в Матфія, якщо зачитати цей вірш, це 16 розділ від Матфія, 18 вірш. «Я також кажу тобі, що ти Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її».
Це дійсно таке щось, що настільки змінило життя Петра, що він розуміє, що тепер в нього є щось більше. Не просто риба, так? Не просто гарне життя, щось більше. І мене дуже надихає це, тому що буквально вірш вгору, це 17-й, здається, вірш або 16-й, там ще його називають як Симон. І коли Ісус питав, як ви думаєте, хто я? І Симон сказав, що ти Христос, Син Божий. І він каже, ти? І він вже звертається до нього як до нової людини. Коли він пізнав Ісуса, коли він зрозумів, хто це, і він вже каже, все, ти вже не стара людина, ти нова людина, ти Петро. І знаєте, що цікаво, в грецькій мові Петрос і Петро, Петро – це камінь, а Петрос – це саме вже ім'я, тобто одне закінчення. І читала цей вірш з чоловіком саме в грецькому варіанті, було цікаво подивитися. І тобто Ісус каже, Він додає одну літеру, яка з слова камінь робить ім'я. І Він каже, що я побудую церкву саме на цьому камені, тобто на тобі. І ми розуміємо, що це також була мрія Бога, як про Петра, так, він бачив для нього інше життя, він хотів, щоб він був з ним. І у Бога є план, і він хоче тримати його в руках своїх. Але якби на той момент Симон сказав, ні, пробач, я не з тобою, то Божа мрія, Божий план, він би залишився мрією, мабуть, а Симон би залишився зі своїми мріями. І тому дуже важливо розуміти, що Бог тримає нас в руках, і наше майбутнє в руках Творця. Але якщо ми дозволяємо йому, якщо ми дозволяємо, то в нас, як і у Петра, буде цей момент зміни, коли ми були одними, коли мали щось одне і отримуємо щось інше через те, що Бог нам це дає. І я думаю, зараз дійсно багато людей може сказати, що якщо подивитися там 2-3 роки тому, так, життя, котре ми мали і котре ми маємо зараз, воно кардинально змінилося. І дійсно, слава Богу за те, що Він піклується про нас. І я думаю, це якраз підтвердження того, кожен може проаналізувати, просто сісти отак 3 роки, де я був 3 роки тому, де я зараз, що я мав тоді, що я маю зараз, чи щасливий я, чи мрію я зараз, чи ні. Просто такі декілька питань до себе, знаєте, задати. І це може бути саме підтвердженням того, що наше майбутнє в руках Творця. 3 роки тому ми мріяли про своє майбутнє. Зараз ми маємо інше майбутнє. Може, воно співпадає з тим, що ми мріяли, а може ні. Але ми точно можемо бути впевнені, що не дивлячись на те, що співпадає воно чи ні, якщо ми з Богом, Він тримає нас в своїх руках і Він тримає наше майбутнє. І третій пункт – це Бог хоче, щоб ти мріяв.
Ми дійсно не знаємо, що буде далі, і це для мене було таким, знаєте, чимось надихаючим на те, що я не знаю, що буде далі. В мене може бути мільйон запитань до Бога, чому, де, як, але я точно знаю, що Бог хоче, щоб ми мріяли, Бог хоче, щоб ми до чогось йшли, Він хоче, щоб в нас була надія, бо без надії, коли в нас приходить безнадія, це дуже страшне почуття, бо тоді всі інші почуття, вони просто згорають, і ми стаємо, знаєте, таким сірим, похмурим, ми стаємо як та хмаринка, знаєте, по небу пливе, але і дощу від неї немає, а просто йде і йде. І тому дійсно Бог хоче, щоб ми мріяли, Бог хоче, щоб наші мрії співпадали з Його мріями. Він хоче тримати наше майбутнє в своїх руках. <laughs> Знаєте, нещодавно почула таку трішки чорного юмору фразу, що в нашій країні люди завжди тримають гроші на чорний день. І я от сижу і думаю, <laughs> типу, був карантин, був ковід, локдаун, війна, блекаути. І головне питання, який же має бути чорний день, <laughs> якщо ми все ще на нього збираємо. Дійсно, ми не знаємо, що буде далі. Я точно можу сказати, знаєте, як психологи, вони мають таку пораду, що типу кожні 5 років сідайте, аналізуйте своє життя і плануйте наступні 5 років. І якщо дивитися на останні 5 років, де ми були <laughs> 5 років по тому і де ми зараз, це дійсно можуть бути кардинально різні і люди, і обставини, і навіть країни. Тобто зараз настільки все змінилося, але не дивлячись на те, що де ми були тоді, де ми зараз, дійсно розумію, що класно, що Бог завжди в серці дає оцю надію на майбутнє, і Він хоче, щоб ми мріяли про майбутнє, щоб ми йшли до того. Знаєте, в Біблії є ще такий вірш дуже класний, це від Луки, 11 розділ, 9-10 вірш. Тож кажу вам, просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчиняться тим, хто стукає. І для мене просто це стало, знаєте, таким підтвердженням, що треба мріяти, треба планувати, треба стукати, треба шукати, треба молитись і питати у Бога про щось. Ми не знаємо, що буде далі. Як і Мойсей, колись він сидів з вівцями, він не знав, що буде далі. В нього були свої мрії. Бог мріяв про нього як про лідера. Як і Симон, котрий мріяв про своє життя, я думаю, взагалі в іншому руслі, але прийшов Бог, і він погодився на те, щоб бути в руках Творця. І Бог змінив його життя так, що зараз так ми розуміємо, що Бог пообіцяв, що буде будуватися церква саме на цьому камені, і ніхто не зможе її зрушити.
І тому дійсно, не дивлячись ні на що, шукайте, знаходьте, мрійте. Нехай Господь буде вашому серцю цією надією на те, що де б я зараз не був, про що б я зараз не мріяв, чи яке б було в нас майбутнє. Бог має мрію про кожного з нас, і Бог хоче, щоб в нашому серці була ця радість, була ця надія, не дивлячись на все. Бо далі може бути гірше, може бути краще, ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що наше майбутнє в Божих руках. Дай амінь. Нехай Бог благословить кожного з вас. Дуже рада мати таку можливість, знаєте, навіть <laughs> на відстані ділитися словом, своїми роздумами. Сподіваюся, що Господь має дійсно для нас дуже класне майбутнє, і навіть якщо ми не побачимо його тут, навіть якщо ми не будемо знати, що далі, ми точно знаємо, що наша надія на майбутнє життя. Бог пообіцяв так, що на небесах не буде болі, не буде сльоз, і це дійсно, мабуть, найвеличніша мрія, щоб прийшов оцей кінець, і ми розуміли, що це, мабуть, <laughs> такий найвища мрія. Ми маємо все, чого колись хотіли. І тому, дійсно, нехай Господь кожного благословить, щоб у кожного з нас, в кожного в житті з нас мрії Бога, вони збувалися, і наше життя було найкращим. Нехай Господь благословить вас. Амінь.